Терміново необхідні гроші? Отримайте кредит онлайн на Moneyveo.ua. Гроші будуть на вашому рахунку за 15 хвилин. Вам потрібен лише інтернет та банківська картка. Moneyveo.ua. Швидка фінансова допомога.
У кожного може виникнути ситуація, коли терміново необхідні гроші. У вас раптово зламалася машина, вам не вистачає розрахуватися у ресторані, або ж так хочеться купити і плаття, і туфлі. Що ж робити? Вихід є! Завітай на moneyveo.com.ua. Це новий сервіс онлайн-кредитування. Ви обираєте суму та термін кредиту, заповнюєте анкету та подаєте заявку на кредит. А ми супершвидко приймаємо рішення. І вже за декілька хвилин гроші на вашій картці. Робіть з ними все, що забажаєте. Все відбувається онлайн, дуже просто і надзвичайно швидко. Вам потрібен лише інтернет та банківська картка. Moneyveo.com.ua. Швидка фінансова допомога.